чотири, три, два, один, старт!
Четыре, три, два, один, старт!
Друзі, давайте привітаємо оплесками всіх, хто знаходиться зараз поза трасою. Відбувся старт третього дня. Третього дня Horizon Park Race Classic. Це групова міжнародна чоловіча гонка. Дуже багато представників з інших країн, сто тридцять сім зареєстрованих учасників, багато команд. Ви бачите багато автомобілів, е, які є командними автівками, автівками технічної допомоги кожної з команд. За, за плечима кожного спортсмена є величезна робота і велика команда, яка підтримує його, яка надає інформацію через радіотур, яка а, допомагає в технічному плані і з велосипедом, і а, в фізичному плані, ну і, звичайно, морально підтримує. Дуже велика робота, командна робота велоспорт. Звичайно, автомобілі супровіду. Дякуємо за ці автомобілі нашим партнерам та спонсорам. Технічний партнер велогонки компанія Subaru. Subaru впевненість у русі. Наш також партнер швейцарських годинників Festina. Також у нас є партнер.